Цей випуск ми розпочинаємо із телефонного включення нашого журналіста Михайла Штекеля, який перебуває в зоні антитерористичної операції. Мішу, вітаю. Розкажи, будь ласка, що у тебе там зараз відбувається, де ти знаходишся?
Я не можу сказати, де я точно знаходжуся, але я знаю, що на південному фронті АТО ситуація ускладнилася. Ще вночі стало відомо з неофіційних джерел інформації, що була спроба нападу на або на Маріуполь, або на Новоазовськ з боку Азовського моря був обстріл. Також ми спілкувалися із нацгвардійцями на одному з блокпостів біля Маріуполя. Вони розповіли, що була спроба нападу на блокпост. Їх розвідувальна група намагалася перейти зеленку та напоролася на вогонь. В них один поранений. Проте вони захопили двох сепаратистів. Один з сепаратистів вже визнав, що працював на так звану Народну Республіку. Інший, за словами офіцерів блокпосту, перебував у складі важкого наркотичного, у складі важкої наркотичної омани. Також мені розповідають, що зараз захопили село Тельманове та планують використати його на Новоазовськ. Таким чином, українські військові у селі Амвросіївка опинилися в не до кінця ще закінченому, але котлі. В них є, є така можливість, що їх намагаються окружити.
Мішо, я просто хочу нагадати глядачам, що вчора, до речі, в Маріуполі відбувалися святкування із нагоди Дня державного прапора, і там якраз був губернатор Донецької області Сергій Тарута. І я так зрозуміла, що напад на Маріуполь відбили, так?
Так, його відбили, але, але оцей напад на, на блокпост, це блокпост, який знаходиться на українській території.
Але
Це територія, яку нібито контролюють українські військові. Це вже не, не фронтова територія, так звана жовта територія, на якій сепаратистів не має бути.